Добрий день, малята! До нас сьогодні на заняття завітали незвичайні гості, і вони просять нас про допомогу. Мишенята хочуть допомогти коту Леопольду, але без вас справитись не можуть. Вони його ображали, а сьогодні вирішили помиритись із ним, бо дружба робить справжні дива. Мишенята прийшли не з пустими руками, а принесли ось таку карту, де заховано скарб. Малята, давайте детальніше розглянемо карту. Щоб дібратися до скарбу, через що нам треба пройти, пролетіти та пропливти. А які транспорти не можуть допомогти в цьому? Ну що ж, маляти, час вирушати в дорогу. Через ліс ми будемо проїжджати на автобусі. А який це вид транспорту? Так, правильно, наземний. Але щоб відправитись в дорогу, давайте згадаємо правила поведінки в громадському транспорті. Заходити та виходити спокійно, не штовхати інших пасажирів, поступатися місцем малюкам, хворим та літнім людям, бо їм стояти небезпечно, можна під час руху не втриматись та впасти. Говори так, щоб чув тебе лише співбесідник. Не їсти, бо їжа може забруднити сидіння чи сусідів, не смітити в салонів, не виглядати у відчинене вікно. От і доїхали ми з вами до річки. Малята, а на чому ми можемо перепливти річку? Так, правильно, на човнику. Для того, щоб швидше подолати цей шлях, нам треба виконати одне маленьке завдання. Завдання має назву «Закінчи слово». Я буду вам говорити початок слова, а вам треба його закінчити. Наприклад, ма-шина. А тепер ви. Трам. Вай. Молодці. Мо. Тоцикл. Ве. Лосипед. Еле. Тричка. Молодці. Молодці, дітки, ми впорались. А що ж тепер на шляху? Як ми можемо подолати високі гори? На якому транспорті?
Так, правильно, на літаку. А літак який це вид транспорту? Так, правильно, повітряний. Ну що ви, малята, готові летіти на літаку? Але щоб успішно долетіти, нам треба виконати завдання. Завдання має назву «Знайди зайве». Зараз будуть з'являтися картинки з зображенням різноманітних транспортних засобів. А вам треба буде сказати, який транспорт зайвий, та пояснити, чому саме він зайвий. Що тут зайве? Чому зайвий човен? Так, правильно. А що тут зайве? Чому тут зайвий човен? Молодці. А тут що зайве? Чому зайвий гелікоптер? Молодці, малята. Молодці, малята. От ми і дісталися з вами до скарбу кота Леопольда. Кіт Леопольд та мишенята говорять вам дякую за допомогу.
Дітки, а дайте мені відповідь на одне запитання. Чи може транспорт бути шкідливим? Та чому саме? Так, молодці. Машини виділяють вихлопні гази. І з-за цього в нас забруднюється повітря. А тепер скажіть мені, чи може бути транспорт корисним для людей? Так, транспорт може бути і корисним, тому що він перевозить людей. Швидка допомога, наприклад, допомагає швидко хворих людей доставити до лікарні. За допомогою машин в нас будуються будинків та ще багато-багато користі приносить транспорт. Дітки, а на якому транспорті ми можемо з вами подорожувати, щоб не виділялися вихлопні гази? Так, малята, молодці, на самокаті чи велосипеді. Дітки, а давайте в наступну нашу подорож ми поїдемо на велосипедах. Дякую вам за заняття.